Вітаємо вас в ефірі програма «Влада і громада». Наш сьогоднішній співрозмовник і, відповідно, гість нашої студії – народний депутат України Сергій Рудик. Сергію Ярославовичу, вітаємо вас на Черкащині, вітаємо вас у виборчому окрузі в нашій студії.
Доброго дня.
Щойно ви прибули з прийому громадян, так, які ви от у цей тиждень, який відведений для роботи в округах, власне, вели у своєму виборчому окрузі. Я так думаю, поки що свіжі враження, якщо можна, таку невеличку характеристику, як пройшов цей прийом, з якими питаннями найчастіше звертаються люди і що у вас непокоїть в цій ситуації?
Ще раз вітаю, шановні телеглядачі. Дійсно, в другий раз поспіль спікер парламенту Володимир Гройсман дає можливість народним депутатам хоча б кілька днів, згідно з регламентом, попрацювати з людьми на округу. Чому кілька днів? Тому що, на жаль, цього тижня була аналогічна ситуація, як наприкінці січня, коли планувалася позачергова сесія, яка мала відбутися за даними засобів масової інформації в четвер. Уряд планував, щоб парламент розглянув законопроект про зміни до державного бюджету. Народні депутати, ті, які планували працювати з виборцями, які відповідають за свої зобов'язання перед людьми, розпланували цей графік, потім його скоригували, а потім знову ми дізналися про те, що позачергових сесій не буде, що буде розгляд бюджету в наступний вівторок. Ну, очевидно, з метою його прийняття за аналогією тією, яка була в ніч з 28 на 29 грудня минулого року, коли, ви знаєте, вночі бюджет приймався, по суті, без обговорення профільним комітетом, ну і народними депутатами. Тут аналогічна ситуація працює на сьогоднішній день. Я підозрюю, оскільки бюджетний комітет, як мені стало відомо, буде розглядати зміни до бюджетного кодексу і, сподіваюсь, бюджет в понеділок о 16 годині, а вже вівторок він буде внесений в парламент. Очевидно, уряд хоче бліцкрігом так само вирішити проблему, враховуючи те, що цей бюджет буде малопопулярний, зміни до бюджету так само, як і базовий документ, який приймався наприкінці грудня, пояснюючи це звичними речами Міжнародним валютним фондом, його вимогами. Міжнародний валютний фонд на рівні місії підтвердив бажання дати уряду, ну і державі достатньо великий кредит загальною сумою 40 мільярдів доларів, але його має підтвердити Рада директорів, яка має засідати 6
Березня.
Березня. Ну, і, відповідно, закон має, зрозуміло, бути проголосований. Мені би дуже хотілося, щоб парламент засідав вівторок тижня напередодні пленарного тижня, для того, щоб депутати могли, ну, більш ретельно його розглянути, а потім через 3 дня висловити свої пропозиції, які, очевидно, будуть у кожного депутата, який дійсно дбає про своїх виборців і про виконання взятих на себе зобов'язань. Ну, але маємо чергову спробу від уряду зробити це швидкими темпами. Але нема нічого поганого без хорошого. В даній ситуації ми маємо кілька днів на роботу з виборцями. Класична форма роботи, яку мав би робити кожен народний депутат, це вести особистий депутатський прийом. Сьогоднішній день мені вдався в цьому сенсі, ну, достатньо видався плідним. З 10 ранку приблизно до обіду я проводив депутатський виїзний прийом в село Косарі Кам'янського району. Потім я провів прийом в самій Кам'янці, оскільки я брав на себе зобов'язання особисто проводити прийом людей. І, звичайно, в час, коли я знаходжуся на пленарному тижні в Києві або йде робота в комітетах, прийом громадян ведуть мої помічники, керівники моїх громадських приймалень, які створені в усіх районах мого 198-го виборчого округу. Це місто Кам'янка, будинок райдержадміністрації, це місто Черкаси, де знаходиться Черкаська райдержадміністрація. Там прийом, до речі, я буду здійснювати завтра з ранку до обіду. Ну і сьогодні кінець, друга половина дня в мене пройшла на обговоренні достатньо складного і болючого питання для мешканців міста Сміла, найбільшого міста мого округу. Ми говорили про підвищення тарифів. Ми говорили з депутатами міської ради, з, по суті, монополістом на цьому ринку фірмою «Енергоінвест», «Сміла Енергоінвест», де я, зокрема, представив своє бачення ситуації, як нам можна було би розглядати цю проблему в наступному контексті. На останньому пленарному тижні з трибуни Верховної Ради був зачитаний мій запит до так званої НКРЕ, Національної комісії регулювання цін на електроенергію, яка коригує тарифи відповідно до нормативних показників і доводить їх окремим містам на тепло, зокрема і на теплову енергію. Так ось, я задав наступні запитання. Чому тариф в місті Смілі складає суму 13 гривень 56 копійок, враховуючи разом з ПДВ, а в таких обласних центрах, як Івано-Франківськ, місто Вінниця, Львів, Хмельницький, Чернівці, вона менше 7 Гривень. У мене навіть є такі цифри.
Зважаючи на те, що Сміла – це все-таки районний центр навіть, так.
Незважаючи на те, що Сміла – це районний центр, ну і на багато інших обставин, в тому числі на середню зарплату, тому що відомо, що в обласних центрах, звичайно, рівень статків трохи кращий.
Угу. Рівень статків трохи вищий.
От ми привели наступні дані. Івано-Франківськ 5,69 гривень за квадратний метр, місто Львів 6,08 гривень за квадратний метр, місто Вінниця 6,25 за квадратний метр, Хмельницький 7,53 і Чернівці 7,61. Ще раз повторю, в місті Сміла монополіст Сміла Інвест запропонував, ну, не те, щоб запропонував, а вже вимагає в платіжках платити по цінам 13 гривень 56 гривень.
Олеже Ярославович, який вихід з цієї ситуації, тому що вона дійсно якось трошки виглядає абсурдною.
Ми домовилися про буквально сьогодні-завтра закінчується 10 днів з того моменту, як депутатський запит, який оголошується з трибуни Верховної Ради, на нього потрібно отримати відповідь. Після цього ми домовились сьогодні, що Сміла Інвест за дорученням депутатського корпусу готує розрахунки, аналітику, де показує збільшення динаміки ціни і надання якості і своїх витрат в порівнянні з попереднім 2014 роком.
Угу.
Ми, отримавши дані від НКРЄ, тому що я звернувся своїм запитом, а Смілянська міська рада окремо звернулася своїм зверненням, але вони переживають, що їм, можливо, так, ну, не так оперативно дадуть відповідну відповідь. Звертаємося з цими розрахунками до всього депутатського корпусу і громадськості, яка дуже часто ініціює це питання, і ще раз проводимо загальне широке обговорення з залученням засобів масової інформації. Безперечно, як тільки ми будемо відомо про цю дату, ми запросимо вашу студію, враховуючи ваш телеканал, враховуючи ну, і авторитет, і покриття, крім, ну, якихось інших друкованих засобів масової інформації. Тобто ми розуміємо, що це питання непросте, ми розуміємо, що позиція бізнесу відома, вони будуть все рівно підвищувати тарифи, вони зараз говорять про долар, про курс, але про що говорили сьогодні багато депутатів? Про те, що вони цей тариф збільшили на 100% тоді, коли курс був ще в районі 10 гривень.
Тобто, можливо, вони передбачали, що буде така ситуація фінансова, але ж чомусь, власне, якось треба вирулювати, і люди просто не в змозі будуть платити за таким тарифом.
Абсолютно вірно, а особливо тепер, коли, ну, питання номер один, на жаль, сьогодні було це підвищення цін на, по суті, всі види продукції. Про цукор я сьогодні дізнався, про те, що мішок цукру коштує 1000-1200 гривень, про те, що хлібина коштує 8,90, хтось називав ціни конкретного кам'янського магазинчику, де він це купляв, ну і багато-багато інших речей. Тобто в бюджеті, на жаль, і в змінах до бюджету фігурує мінімальна заробітна плата не більше 1300 гривень, і уряд як планував до скачка цін і відповідної інфляції зробити індексацію тільки після 1 грудня 2015 року. І поки що, на жаль, ця концепція уряду не змінилася. Це теж проблема обговорення, яку би мені хотілося проговорити і під куполом в парламенті, і, звичайно, на розгляді бюджетному комітету. Мене лякають інформації з засобів масової інформації про спроби уряду не дозволити працювати пенсіонерам. Ну, проблема працюючих пенсіонерів, вона сьогодні багатьом дуже відома. Особливо це стосується там військових, колишніх, міліціонерів. Та, по суті, всіх воно сьогодні, хто звільнений був з роботи, який має там ще достатньо сил енергії, щоб працювати. Так от уряд пропонує їм не платити зарплату і таким чином зекономити порядку 3,5 мільярдів гривень. Я, як член бюджетного комітету і член партії «Свободу», намагаюся своїми помічниками, у мене непогана група помічників, які спеціалізуються в бюджеті, знайти в бюджеті існуючому 3,5 мільярда гривень. Ми пропонуємо скоротити видатки частково на службу державної управління державної охорони, на фіскальну службу, деякі інші місця і скоригувати ці можливості для того, щоб
Щоб, власне, не чіпати працюючих пенсіонерів.
не чіпати працюючих пенсіонерів і не чіпати статті видатків, пов'язаним, до речі, з ще одною проблемою – важкохворими дітьми і з особливими хворобами. В Черкаській області ця проблема теж, на жаль, популярна, бо проблеми проблемами, ну, але є види захворювання, які, на жаль, потребують суттєвого бюджетного фінансування. Я вже не кажу про те, що там в середньому на одну дитину там попадає, ну, просто мізерні кошти. Ми не можемо, на жаль, на кожному прийомі до громадян приходять люди. Сьогодні прийшов чоловік, який, ну, я не знаю, як йому зарадити цій ситуації. 15 тисяч євро потребує він для обстеження своєї дитини. При тому, що ймовірний курс лікування може бути, там, можливо, йде питання про пересадку костного мозку, порядка 260 тисяч євро. Так це, ну, от, це неподйомні гроші для цього, розумієте, але знаєте що, мене, от я був, це зараз був сьогодні, прийом в Кам'янському районі, завтра в Черкаському, але я буквально кілька днів тому, в суботу я зустрічався з депутатським корпусом Червоної Слободи в Черкаському районі, найбільше село нашого округу, і так само провів депутатський прийом.
Ну, на сьогоднішній день це взагалі виглядає фантастично. Угу.
Ну, у людей ті самі питання. Ті самі питання, ціни.
Зараз такі питання, мабуть, ставлять по всій країні, тому що, власне, ситуація для всіх однакова.
І підійшли люди, які представляють підприємство німецьке, якому вже, ну, там якась, ну, я не знаю, назвати чи можна схемою, але з 2008-2009 років вони заборгували, наш бюджет заборгував німецькій компанії порядка 36 мільйонів гривень, які, ну, на довіру видавали ліки нашим хворим. Вони кажуть, ми розуміємо, що зараз бюджет навряд чи нам знайде ці кошти на покриття, тим більше вони знають норму бюджетного законодавства, коли бюджет, борги попереднього року не перекриваються бюджетом поточного року.
Угу.
Але кажуть, дайте хоч можливість, ми почули, що Черкаська обласна лікарня хоче створити аналогічні нам пункти В Золотоноші і в Смілі. Якщо це відбудеться, тоді ми розуміємо, що не то, що про борги не можна буде йти мова, а й про лікування наших хворих, які знаходяться у нас на обстеженні. До речі, у них на початку березня буде круглий стіл, де вони спробують донести цю проблему до депутатів місцевих рад і влади. Але я кажу, ну так, можливо, в цьому є, ну, якийсь сенс, оскільки це державне підприємство, відповідно, державна клініка.
Угу.
Вона каже, так, але чому в державній клініці на 100 гривень обходиться лікування дорожче, ніж у нас в приватній?
Дорожче, ніж...
Так би не мало бути. Це, до речі, велика проблема. Вона стосується дуже багато нарікань на роботу Черкаської обласної лікарні, на дитячу лікарню. Ну,
Зрозуміло.
класичні скарги. Прийшов до лікаря, а через дорогу тобі цінник, поки туди не заплатите, ну, нічого не буде. Ми розуміємо, що всі в однаковій ситуації. Ми розуміємо, що страждають лікарі так само, як і вони так само отримують мізерну плату. Але ми, на жаль, зараз переживаємо період, коли при мінімальній зарплаті порядку 1300 гривень з курсом 35 чи 40, ніхто вже не знає, він ж плаваючий. Він сьогодні, ми поки з вами в студії говоримо, він може бути 35, а через півтора години він може бути вже 40. Що людина на руки отримує, грубо кажучи, $30. Ну, це таке різке зменшення доходу, що просто звичайними мірками з людьми говорити не можна.
Зубожіння катастрофічне, розумієте? Тут
Хоча я займаю, дивіться, я ж не член коаліції. Я народний депутат, я позафракційний. Я вважаю, що я займаю конструктивне ставлення чи відношення до коаліції. Там, де уряд пропонує конструктивні якісь пропозиції, я голосую за, там, де я вважаю, що ні, я голосую проти. І мені би легше було, знаєте, з такою опозиційною риторикою говорити про багато недоречних, там, безглуздих, негативних ініціатив уряду.
негативних речей.
Але я вже сьогодні говорив депутатам, незалежно від того, якого ви, під якими прапорами ви прийшли в місцеву раду, оскільки місцеві вибори будуть незабаром, спробуйте утриматись від риторики «даєш», а попробуйте пояснити людям, як просто люди, які більше розбираються в тому, що відбувається в державі, в місцевому самоврядуванні, спробуйте пояснити, що якщо ми будемо занадто критичними до дій, наприклад, президента чи уряду, при тому, що ви праві, ви дійсно маєте свою позицію, ви виступаєте, але ми таким чином підіграємо тій же російській стороні, яка зацікавлена.
Безперечно, це один з пунктів їхнього плану, як здолати Україну. Тому, як би там не було, от я дуже від багатьох політиків чую саме цей посил зараз, що, можливо, не з усім погоджуємося, і дії уряду, можливо, не у всьому схвалюємо, але ми маємо бути разом, ми маємо триматися для того, щоб пережити цю ситуацію, а ми її переживемо, безумовно.
Сергію Ярославовичу, якщо можна, кілька слів, от ми вже зачепили фінансову систему, бюджет. Які ще питання на порядку денному? От наступний тиждень пленарне засідання. Що б ви вважали першочергово треба розглянути і, власне, які питання будуть у порядку денному?
Ну, я думаю, що уряд захоче ще раз розглянути дуже контроверсійний законопроект, суть якого полягає в тому, щоб вивести з числа стратегічних підприємств, які підлягають чи не підлягають приватизації, певну кількість об'єктів. У уряду була така спроба зроблена в січні місяці. Тоді я з товаришами, з колегами заблокували трибуну, і ми не дали вивести зі списку об'єктів, які не підлягають приватизації, 967 підприємств. Я думаю, що місяць вони взяли на допрацювання, тому що така була резолюція Верховної Ради повернути на допрацювання.
Угу.
Про що йшла мова? Мова йшла про те, що, оскільки це хвилює, до речі, дуже багатьох мешканців мого округу, в Смілі спиртзаводу вже немає, там, да, але є в Косарях і є в Кам'янці, чи вірніше був.
Ну, там теж, <laughs> фактично, я теж саме мала на увазі, що фактично вже нема.
Їх цікавить, ну, де юре вони ще існують, і, до речі, їх теж, ну, я скажу, сьогодні це хвилювало, ну, людей 5, тому що це основні робочі місця в цьому регіоні. Буде приватизуватися спиртова галузь чи ні? Я вважаю, у мене позиція така. Можливо, з списку 1500 підприємств, які сьогодні є і не підлягають приватизації, десь, можливо, якась частина і підлягають. Яких, на мою думку? Неефективних, де галузі є збитковими. Тобто, до чого бюджету нести втрати через недолуге управління чи неуправління недолугих людей. Але те, що Укрспирт – це не система, яка не може себе прогодувати, це очевидно. Є конкретний приклад.
Ну, це не збиткова галузь, це очевидно.
Це не збиткова, вона ніколи не була збитковою ні при царській, вибачте, Росії, ні при Радянському Союзі, ні при сучасній Україні. Тобто просто хтось хоче їх приватизувати, свідомо доводить, як і колись цукрові заводи, до банкрутства для того, щоб показати, давайте ми це збиткове підприємство дамо на приватизацію.
Угу.
І сьогодні от до мене прийшли люди з колективним зверненням, що вони надійшов їм лист від міністра АПК нового, де він просить залишити на підприємстві, на величезному підприємстві, де працювала велика кількість людей, всього 40 працівників, які просто будуть підтримувати в якихось там, ну, функціональному режимі підприємство. І, звичайно, вони вбачають в цьому спробу довести його до нуля і показати його там збитковість. Я буду з цього приводу намагатися зустрітися з міністром АПК, пояснити йому, ну, недоречність, як мінімум, такого кроку.
В списку об'єктів порти, в списку об'єктів всі лісгоспи. От якщо зараз до сьогоднішнього дня у багатьох людей були нарікання про те, що неправильно виробляється ліс, вивозиться там, можливо, безконтрольно, і, можливо, люди багато в чому були праві, то тепер взагалі буде жестяк, тому що в них будуть приватизовані, це вже, по суті, ніхто не зможе проконтролювати.
Це вже так, приватна власність, так, це однозначно.
Тому це питання, якщо буде, воно після бюджету, після проекту змін до бюджету, про який я вже говорив, це питання номер 2.
Угу.
Ну і, звичайно, треба подивитися, що у нас буде в так званому мирному врегулюванні. Нам треба буде проаналізувати ситуацію, подивитися, наскільки змінилася ситуація на фронті після
Мирних ініціатив і мінських угод, так.
відомих мирних ініціатив. Ну і Гонтарева. Ну, от я би от так 4 пункти, я би охарактеризував бюджет, Нацбанк, ну це неподобство.
Безперечно, безперечно, це ті питання, які найбільше зараз хвилюють громадян. І, знаєте, я би так сказала, що не те, щоб люди втратили вже віру і надію, а просто от якось так от на фоні тих всіх подій, які відбуваються на Сході, на фоні отих смертей наших хлопців, воно вже просто якось втрачає якусь таку, знаєте, актуальність, тому що це просто непорівняні речі. Але проблема ж є, залишається і більше того поглиблюється. Сергію Ярославовичу, на завершення одна хвилина залишається до завершення нашої розмови. Можливо, ще кілька слів про діяльність ваших приймалень. Як вони діють, де вони діють, як з вами поспілкуватися?
Значить, приймальні на сьогоднішній день діють в Черкаській районній державній адміністрації. Щодня діють. Завтра, ну, ви в студії, чи я розумію, програма вийде вже після прийому з 9 до 12. А взагалі це мій особистий прийом. Він пов'язаний з тим, що мені треба бути в 3-й годині на зустрічі з Генеральним прокурором України по моїй ініціативі з приводу справи Слабенка. Я думаю, що багато в Черкаській області про це знають, тому це виняткова ситуація.
Угу.
Кожен день присутні мої помічники в кожній з приймалень, в Кам'янській районній адміністрації, в Черкаській районній адміністрації, на дверях висить або має висіти, якщо ще не висить, графік прийому громадян. 14-й кабінет – це Кам'янська районна державна адміністрація, 306-й кабінет – це Черкаська районна державна адміністрація. І у мене поки що, на жаль, є проблема, про яку я теж сьогодні говорив з депутатським корпусом, проблема з приймальною в Смілі.
В Смілі. Угу.
На жаль, футболить мене місцева влада.
З'явився новий голова райдержадміністрації, можливо, він допоможе вам.
Я сьогодні його привітав, я його попросив про це, бо, вибачте, дійшло до смішного, якби не було так сумно, голова районної ради запропонував мені приймати смілян і жителів Смілянського району в селі Ротмистрівка, де знаходиться Ну, районна лікарня. І я навіть, якщо чесно, зайшовши до голови районної адміністрації, не знаю, про що далі говорити з головою районної ради. Тобто, якщо така пропозиція йде від посадової особи такого рівня, то невідомо, про що далі з ним можна говорити. Але я думаю, мене запевнили, що найближчим часом це питання врегулюють. Я, як і обіцяв виборцям, вивішую на всіх відомих засобах масової інформації, а також на бікбордах адреси своїх приймалень, бо, по суті, не вітання банальні виборців святами, не подяка, хоча це теж важливо, за підтримку, а саме адреса, місце, графік, коли і де людина може своїм наболілим питанням прийти до народного депутата чи його помічника, і для того, щоб в установлений законом, вибачте, 30-денний період вона отримала вмотивовану відповідь. Дай Бог, з конкретним питанням, з конкретною допомогою. Якщо з якихось причин це питання не вдається вирішити, треба людині пояснити, чому так сталося. Це основна проблема, на жаль, яку сьогодні не може вирішити уряд. Якби він це міг робити, і дискусія відбувалася би двостороння, і уряд би пояснював людям особливості державного управління на цьому етапі, в чому причини кризи, що з цим робити, як ми будемо виходити з ситуації на фронті і в економіці. Мені здається, що якась би частина людей з більшим розумінням поставилася до ну, безперечних складнощів в нашому житті.
Безперечно, це дуже важливо, тому що інформована громада, вона попереджена і, власне, менше проблем виникає з того приводу. Шановні телеглядачі, я вам хочу нагадати, що сьогодні у програмі «Влада і громада» ви спілкувалися з народним депутатом України Сергієм Рудиком. На все вам добре.